Вітання! Ви на каналі Мій квітучий сад. Сьогодні з вами буду висаджувати цибулини квітів, тюльпанів, аліумів, гіацинтів, крокусів. Поговоримо про терміни посадки та деякі правила. По термінам посадки жовтень – найкраща пора року для посадки цибулькових. Я заздалегідь підготувала свою нову клумбу, чуть-чуть спушила ґрунт і пролила заздалегідь. Підготувала пісок та золу. Тюльпани я купляла на о ел ікс, а уже аліуми і крокуси привезла з Польщі, купувала в Польщі. І так, я почну свою посадку з тюльпанів. На початку я розкладу всі цибулинки в хаотичному порядку. Я хочу, щоб тут було так, ніби вони е, самі насіялися. І ось так спочатку я їх розкидаю, а тоді буду робити ямки. Змішую пісок і попіл разом і буду підсипати на дно ямки. Ой, ніякі добрива я не сиплю у ямки, тому що у нас чорнозем, досить гарний ґрунт. І нюанси ще такі, ніяку органіку не додаю, щоб не згнили цибулинки.
Ну, а зараз ми будемо саджати аліуми. У мене їх два види, одні великі, а одні маленькі. Я буду чередувати їх. Великі висаджу на глибину п'ятнадцять сантиметрів по рекомендації на зворотній стороні. І маленькі вже між ними висаджу на невелику глибину, так як невеличкі цибулинки. Як ви можете бачити, всі квіти я підбирала у фіолетовій палітрі, тому що це я хочу такий квітник, ну, щоб був у фіолетовому кольорі. А тюльпани придбала білі. Ще залишилося посадити крокуси, зараз ми це і зробимо. Так, а зараз посадимо крокуси і гіацинти. Ось теж в таких кольорах. Гіацинти досить великі. По інструкції теж на п'ятнадцять сантиметрів має бути заглиблення цибулини. Ось такі, бачите. І крокуси. Я буду їх саджати невеличкими групами. Такими ніби кущиками. Зараз посаджу декілька цибулинок одного виду. Вітер сьогодні просто сильнючий такий, вітер дуже сильний. Але ми даємо змогу нашим цибулинкам вкорінитися і саджаємо ще досить теплу погоду. Ось середина жовтня і до кінця жовтня саме час посадити. В принципі, можна саджати до заморозків. Просто я вам рекомендую це робити більш в теплу погоду для укорінення. Так, по декілька цибулинок я саджу. Так, і висаджу тут один крокус на п'ятнадцять сантиметрів. Треба заглибити.
Земля досить пухка. Я не буду зараз класти сюди пісок. Я думаю, їм це не потрібно. Для тюльпанів я брала. І візьмемо тут один такий гіацинт. Красивий. І так, сьогодні, друзі, ми висадили і крокуси, і тюльпани, і гіацинти. Бачите, всі у фіолетовій такій палітрі. Позаду мене ви бачите дерево. Ми його придбали як персик. Ну, до речі, не придбали, нам його подарувала сусідка маленьким. Сказала, їй більше не потрібен цей персик. І як виявилося, дивіться, це верба. Я його постригла знизу. І зараз стрижу ось таким шариком. Побачимо, як вона буде себе вести. Якщо вона буде не досить велика, а я буду підстригати постійно, ми залишимо як декоративне деревце. А якщо буде занадто рости, буде великим, то просто зріжемо, щоб вона тут не заважала ні квітнику, ні декоративним якимсь ось кущикам. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Нам перемоги, всього самого найкращого. Все буде Україна!